Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Що можна сказати про Максима? Це та дитина, яка дуже швидко стала дорослою. Він спішив жити, він спішив все зробити. Єдине, що ми можемо зараз, це подякувати його батькам, його родині за те, що він боронив нашу державу. Він для нас залишився дійсно героєм. Героєм, який, ой, який зумів перебороти в собі всі страхи, будучи ще такою малою дитиною, все ж таки для нас він все одно дитина. Він зумів перебороти всі свої страхи і піти на таку жорстоку війну. Тому для нас він є героєм. Слава Максиму, слава герою!
Він однокласник моєї дитини, мого сина. Я бачила, як вони зростали з першого класу і до дев'ятого, поки Макс у нас вчився. Він був бешкетником. І, можливо, саме такі діти і є надія нашої нації, тому що вони не байдужі до того, що відбувається. Але він був добра дитина, ніколи від нього слова образи почути не можна було якихось таких ганебних вчинків побачити. Ні. Він просто був небайдужою дитиною. І е, клас у них дуже-дуже дружний, такий добрий. І ми якраз з дітьми збиралися відправляти йому допомогу. Ми розмовляли з ним два тижні тому, коли була остання контузія. Відкрили те, що він писав собі на випускному в дев'ятому класі. Він казав, що він хоче бути доброю, доброю людиною і гарним автомеханіком. Доброю людиною він залишиться, він і став. Дякуємо його батькам за виховання.
Він дуже веселим, <laughs> життєрадісним, е, хорошим другом був він хорошим, так. Він міг і підтримати.
І ми навчалися з першого по дев'ятий клас разом. Він був хорошою людиною. Я б навіть сказала, дуже хорошою. Одного разу мені погано стало на уроці. Він єдиний помітив, що щось не так, сказав вчительці. Я досі не можу повірити, що так сталося. Ми після школи, на жаль, не спілкувалися, але я досі пам'ятаю його дитину, якою він був. І сумно.
Максим у свої вісімнадцять пішов добровольцем у підрозділ Сил спеціальних операцій. Його побратими згадують, коли вперше побачили хлопця, то були дуже здивовані. Дитина, яка ще мала вчитися, відпочивати, але обрала шлях воїна.
З дитинства він був мій сусід, до бабусі приїжджав. Він Був дуже доброю людиною, порядною. Був дуже кумедний, добрий, класний пацан. Він хотів до вісімнадцятиріччя піти воювати. В нього було день народження, і він пішов після вісімнадцяти. Він дуже добре воював, як для своїх років, був дуже сміливим хлопцем. І його побратими поважали.
Однією з операцій, в яких брав участь Максим, був порятунок шістнадцяти військовослужбовців. Побратими розповідають, Максим без вагань вивів військових з оточення. Наразі його командування планує домогтися, щоб хлопцеві надали почесне звання Героя України.